Яка причина страждання, яка причина мого страждання? Яка причина нашого страждання? А чи є щастя? Чи є щось іншого? Де щастя? В чому щастя? Де блаженство? Де воно? Де воно? Хто його бачив? Хто його знайшов? Хто мені скаже, де це? Як це? Бути щасливим? Бог не захотів страждання. Бог не є тим, який запланував страждання. То звідки це страждання? Звідки це страждання? І тут є відповідь, що страждання є наслідком того, що ми і наші предки відійшли від цієї єдності з Богом. Але як багато зусиль ми вкладаємо, щоб вийти з цієї зони страждання, більшого чи меншого, і приближатись до світла, до миру, до сили, до любові, до добра, до красоти. Ісус є дорогою, який виводить нас зі страждання. Але як це відбувається? Як це відбувається? Потрібно вибудувати з Ісусом особистий стосунок. Я слухаю Ісуса, про що Він вчить, і роблю те, про що Він вчить. Роблю. І я бачу, куди рухатись.